Олексій, «ICE BLIK DNIPRO» стартував у першій лізі, перший поєдинок. До останнього боролися. Ось чого не вистачило команді все ж таки, щоб хоча б заробити перші бали?
Ну, досвіду гри, просто досвіду на таких швидкостях проти суперників, які ну, менше дають робити. От і все. Це просто досвід.
Ну от 2-0 програвали, потім забили м'яч і начебто перехопили і емоційно, і моменти були у команди, і все ж таки от досвід, можливо, там впевненість чи що там, ну от дожати все ж таки не вдалося, але як взагалі от старт ви оцінюєте команди?
Ну, ні, ну старт, ну, оцінюємо як добре. Напевно, добре. В принципі, гра рахунок 2-1 проти команди, яка грає не перший рік. Ну, я думаю, нормально. А не бракувало досвіду в тому плані, що коли забили один м'яч, десь з'явилось надмірне бажання там забити ще, забити одразу. Ну, можливо, якби було більше досвіду загалом командного, десь би заспокоїлись би, дочекалися моменту і вже б там з більш таким в більш спокійному стані його б, може би, реалізували. А от ці емоції, вони, напевно, і завадили.
Ну, стосовно завдань, можливо, поки що там перші тури буде команда придивлятися, і потім будуть завдання або вже є.
Ні, завдання просто грати в футзал, а вже залікові бали, які будуть, то вже це як бонус. Будуть, добре, не будуть, нічого страшного.
Дуже дякую. Дякую. Успіху наступних матчів.